Три пісні на бандурі зіграла викладачка вокалу Ужгородського інституту культури і мистецтв Марія Мартинюк.
Його поезія настільки глибока, вона непроста, я чесно кажучи, якщо заглибитися, вона дуже така сумна більш. Але е, ота енергія, яка є в тих словах, вона дуже має глибокий зміст. І кожен раз, коли ми Шевченка перечитуємо, ми десь трошечки і звикаємо вже до його поезії, але потрібно кожен раз перечитувати і заглиблюватися у той глибокий зміст, який є в цих словах.
Також у Скансені читачі бібліотеки для дітей та юнацтва розказали вірші Шевченка.
Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Разом із бандуристкою присутні виконали пісню «Зацвіла в долині червона калина». Директор Закарпатського музею народної архітектури та побуту Василь Коцан каже, захід провели біля хати з села Тибава Свалявського району.
Ця хата де в чому нагадує садибу хатинку, в якій народився, зростав Тарас Григорович Шевченко.
Я родом з Львівщини, я навчалася у Львові, потім в Рівному. А доля так склалася, що я попала в Ужгород, Закарпаття, і я дуже вдячна долі за це.
Це традиційна глинобитна хата, яка була характерна не тільки для західного регіону, а в цілому центрального регіону України.
І, в принципі, я рада, що я можу тут.
Дуже радує, що до цього заходу долучилися саме діти, а це саме вони є фактично тим майбутнім для нашої країни. Шевченкові слова, які вони сьогодні говорили, вони завжди були, є і будуть, на моє глибоке переконання, актуальними.
Після декламування віршів діти пішли до експозиційної зали Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Там вони малювали малюнки на тему Шевченкових творів. Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.